Пустельник жив у глибокій самотині. Щодня, як сходило сонце, він рушав у великий сад. А у саду жив прекрасний і напрочуд сумирний птах. Пустельник з інтересом споглядав дивовижні риси цього птаха, веселився, ловив його і так непомітно проводив час. Птах навмисно сідав близько, куражив його ловитву і, здавалося, тисячу разів був у нього в руках, та він ніколи не міг його піймати. «Не тужи, друже мій, про те, що не можеш мене піймати, – казав птах. Ти будеш вік мене ловити, щоб ніколи не піймати, а тільки тішитись». Аж ось якось до пустельника приходить приятель. Привіталися, завели дружню бесіду. «Скажи, а чим ти в цій глухій пустелі втішаєшся?» – спитав гість. «Я б тут помер з нудьги». «А я маю дві забавки, – відповів пустельник. – Птаха і початок. Птаха я завжди ловлю, хоч ніколи не можу піймати. А ще я маю 1001 ловко заплутаний шовковий вузол. Я шукаю в них початок і ніколи не можу розплутати.